Номер 1444. Задача. За 2 кг печива і 3 кг цукерок заплатили 128 гривень. Скільки коштує кілограм печива і скільки кілограм цукерок, якщо цукерки дорожчі за печиво на 11 гривень? Запишемо задачу скорочено. Мова йде про печиво і про цукерки. Так і пишемо. Печиво, цукерки. В задачі говориться про масу, про ціну і про всю суму. Тому вгорі запишемо маса, ціна, тобто за 1 кілограм скільки заплатили, і вся сума. Маса, ціна і вся сума. І так, печива купили 2 кілограми, тобто печива маса 2 кілограми. Цукерок маса 3 кілограми. Скільки ж ціна? Про ціну невідомо, сказано тільки, що цукерки дорожчі за печиво на 11 гривень. Тобто 1 кілограм цукерок дорожчий за 1 кілограм печива на 11 гривень. Тобто ціна печива меншого, давайте позначимо її через х, а ціна цукерок на 11 гривень більша. Тобто х плюс 11 дорожча більше. Щоб знайти суму, за 1 кілограм платять х, то за 2 кілограми в 2 рази більше. 2 помножити на х. За 1 кілограм платять х плюс 11 гривень, то за 3 кілограми у 3 рази більше. 3 помножити на х плюс 11. Сказано, що за всі цукерки і печиво заплатили 28 гривень. За всі цукерки і печиво заплатили 128 гривень. Тобто разом вся сума – це 128 гривень. І так, рівняння в нас зрозуміле. Сума оцих грошей – це 128 гривень. Тобто сума заплаченого за печиво і за цукерки разом 128 гривень. Тобто потрібно додати ці вирази, і це буде 128. 2х додати 3 помножити на х плюс 11 дорівнює 128.
Розкриємо дужки. 2х плюс 3х плюс 3 на 11 33 дорівнює 128. 2х додати 3х маємо 5х дорівнює 128 переписуємо. 33 з протилежним знаком переносимо. 5х дорівнює 128 мінус 33, це буде 95. Х дорівнює 95. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 95 поділити на 5. 95 поділити на 5. Х дорівнює 9 ділимо на 5 маємо по одному. 45 на 5 – 19. І так, 19 гривень – це ціна гривень. Ціна печива. Ціна печива. Чому це ціна печива? Тому що іксом ми позначали ціну печива. Щоб знайти ціну цукерок, потрібно до ікса додати 11. Х це у нас 19. 19 додати 11 – це буде 19 додати 11. Одержимо 30 гривень. Ціна цукерок. Відповідь. В задачі запитується, скільки коштує кілограм печива і скільки кілограм цукерок. Тобто печиво ми запишемо першим у відповіді 19 гривень та 30 гривень.